Це письменницьке щастя жити в країні, де постійно щось вибухає, вистрілює, яка постійно неспокійна, дає якийсь вічний корм для творіння.
Ну, це правда. У нас, в принципі, могло б жити і творити десь пару тисяч письменників, і на всіх вистачало б матеріалу.
Хіба в нас їх менше?
Ні, у нас насправді їх, ну, таких справжніх письменників, які готові як професійні працювати, у нас мало, занадто мало. Десь, може, 20-30. Це недостатньо, тому що в Англії, наприклад, на їх 60 мільйонів населення, серед яких, може, тільки 45 чи 40 мільйонів англосаксів, працює 2000 щороку, видають романи.
Тобто, ну не як у нас членів спілки письменників, яких теж кілька тисяч, та?
А ні, ну члени і письменники це різні люди, але це правда.
А мається на увазі саме тих, хто пише. Та?
Я завжди казав європейським письменникам, яким кажуть, що вони нам заздрять, що у них нема про що писати, а у нас завжди є про що писати. Тобто, з одного боку, це добре, а з іншого боку, це може теж якби так переобтяжувати і втомлювати.
Тобто існує таке враження, що може як в якусь воронку от сьогодення засмоктувати і змушує більше писати публіцистику, есеї, статті, і немає часу на велике.
Ну, зараз саме така ситуація. Тобто, коли ситуація просто нестабільна, але не драматична, тобто вона підштовхує до творчості, до писання, до спроби відобразити те, що відбувається. А коли ситуація дуже драматична і питання стає, чи виживе країна, чи не виживе країна, то, звичайно, проза відходить на другий план, і політика, публіцистика займає перше місце.
Тобто час не писати історію, а час творити історію.
Ну, воно творити і відображати, і реагувати, і пробувати пояснити, і зрозуміти самому, тому що це теж не завжди дуже легко.
Добре, це що стосується письменників. А чому українці не читають? Що стосується читачів?
Та читають українці, читають мало, тому що...
Ну, наклади по кілька тисяч для 42-мільйонної нації.
Ні, ну це смішно, це смішно, але ну, якщо здалеку йти, то за 25 років не створили книжковий ринок. Створили Петрівку ринок, створили там Харківський.
Тобто, типу, книжковий базар, не ринок, а базар.
Базар створили, а ринку не створили. І так само, якби навіть видавці, які хотіли бути серйозними видавцями і пробують бути, їм нема де продавати книжки, їм важко розповсюджувати інформацію про нові книжки. У нас чомусь Багато газет не пишуть про книжки, бо вважають, що це має бути платною рекламою від видавництва. Це теж ненормально. Але це пройде, тобто повернеться час до нормального читання, тому що в Польщі теж було на початку 90-х дуже важко. І з книжками, і з усім. Зараз у них величезний книжковий ринок, один з найдинамічніших в Європі.
А інтернет не зжере книжку, тому що, ну, враження, що є кліпове мислення певною мірою у нових поколінь, коли більше читають не стільки змістовні тексти, скільки назви, шапки навіть в статтях. То по діагоналі, як студент раніше читав по діагоналі.
Ну, з одного боку, це небезпека в тому, що ми втратили чи втрачаємо молодого читача. Але все одно молоді читачі, вони потребують культових письменників і поетів, таких як Сергій Жадан, наприклад. І, тобто, ну, трошки шоу.
Тобто знову шоу.
Тобто у нас, в принципі, з одного боку і література, і взагалі мистецтво до шоу-бізнесу наблизилось, а з іншого боку, наша політика до шоу-бізнесу наблизилась. Тобто у нас все навколо цього шоу відбувається. Але цікаво, що починають читати люди, коли вони втрачають зір. Тобто люди старшого віку, коли вже важко читати, люди не можуть читати з монітору, тобто навіть сьогоднішні молоді через 30 років вони втомляться читати з монітору, їм потрібна буде тактильна реальність.
Ну, не треба ж сподіватися тільки на фізіологію. Та? Тобто, ну,
Ні, все впливає, все впливає. Ну, ви знаєте, що в Німеччині люди на пенсії читають в 50 разів більше книжок, ніж люди, які працюють. Тобто у людей вивільняється час, вивільняються гроші, зосередженість, і вони якби можуть більше цікавитися культурою, життям, літературою, ніж ті, хто працюють і мають заробляти на родину, там, на комунальні послуги і на все інше.
тобто чекати, поки молодь постаріє.
Так.
<laughs>
Але я думаю, що постаріє не тільки молодь, постаріють і письменники, з'явиться нове покоління. Кожне покоління письменників пише, в принципі, для свого покоління і для старшого покоління, тому що нове покоління читачів буде читати нових письменників, тому що вони... Я зараз не можу писати про 15-річних, про 17-річних, що вони думають. Я не хочу займатися вивченням цього середовища, їх інтересами. Я пишу про те, що мене турбує, а це турбує людей, яким 40, 50, 60 років і так далі.
А є диференціація читача, тому що, ну, враження було, скажімо, в 90-х роках, щоб де б не творив би, в якому б для якого середовища б не творив би письменник, читацька аудиторія була однакова. От вже чи є відокремлення, скажімо, аудиторія Прохаська від Жадана, аудиторія Жадана від Кокотюхи?
Жадана від Кокотюхи є. Це, в принципі, дві різні групи читачів.
Що стосується Прохаська і Жадана, то я думаю, то це приблизно одна і та сама група читачів. Тобто це і просунута, ну і більше молодь, я вважаю, молодь і люди середнього віку, які цікавляться і суто політичною ситуацією в країні, і інтелектуальним середовищем, і реакцією інтелектуального середовища на цю ситуацію.
Все-таки елітарно просунута, сучасна.
Тому що це не розважальна література, це література, в принципі, вона може підпитувати якісь власні творчі процеси у людини.
Невже їх всього, там, умовно кажучи, 20 тисяч на весь пласт молоді, яких, ну, кілька мільйонів населення?
Ну, насправді, якщо говорити про людей, які знають книжки, то так. А люди, які знають думки, скажімо, і Прохаська, і Жадана, їх набагато більше, їх разів 5 через журнали, через інтернет, через так.
Тобто вже через журнали, через телебачення, через плітки.
Тобто в публічній сфері вони відомі більше як публічні особи, ніж як письменники. Читають їх як письменників набагато менше людей. Те саме можна сказати про Оксану Забужко і про Юрка Андруховича.
Тобто все-таки епатаж свого часу там з сексуально-феміністичною тематикою чи з бабушним періодом Андруховича глибше, аніж їхні тексти? Чи, вірніше, дійшло більше до людей?
Ні. Я думаю, тоді дійшло, тому що тоді це було нове, це було відкриттям, це було розширенням горизонтів, а потім горизонти розширилися і зупинилися. І ці письменники не почали їх далі розширювати, вони собі зробили шлях і пішли по ньому, і повели за собою читачів. І якщо вони, наприклад, навіть схочуть зараз звернути з цього шляху щось нове, відкрити нові горизонти, то їх читачі не погодяться.
А от зараз про це поговоримо, тому що
Вони, я думаю, підуть далі вже з власними думками.
подивимось, тому що якщо вже зачепили Оксану Забужко і нові горизонти, і нові інтелектуальні провокації, ми от сидимо зараз на Володимирській гірці, це центр Старого Києва.
Так.
А Оксана написала буквально не так давно статтю достатньо провокативну, яка безпосередньо вас стосується.
Угу.
Безпосередньо, бо це питання різномовної української літератури. Вона написала, з одного боку, привернула увагу абсолютно правильно, що той будинок, який у нас асоціюється як будинок Булгакова, насправді є будинком Василя Виставничого, тобто давнього київського архітектора. І от вона хотіла показати, що пласт київської культури. З іншого боку, в цій же статті вона геть абсолютно заперечує право на причетність до київської чи української культури Булгакова. Чому кажу, що це безпосередньо вас стосується? Бо це пласт російськомовної
Угу.
культури іноді і не лише іншомовної, а і іншоментальної, і іншонаціональної, але яка була на цих теренах.
У вас роздвоєння особистості не виникає?
У мене роздвоєння немає, але я знаю, що багато якби і інтелектуалів українських, і просто інтелігентів не вважає мене українським письменником. І навіть є сайти, де принципово не будуть писати про мої книжки, тому що я не вкладаюсь в канон української літератури. За ідеологією цих людей входить тільки україномовна література. Тобто мова література на ідіш, Йозеф Бург, там російською мовою, вона не входить сюди, вона чужородна.
В цьому плані, ну, скажімо, от був такий, ну, вірніше, не був, він і є хорватський письменник Сіма Мравович, у нього був твір Костянтин Багрянародний. Як на мене, вийшов давно до нашої війни, але абсолютно, ну, співпадає от з такими роздумами і пошуками ідентичності. Бо там йде мова про письменника серба, який народився в Хорватії, друзі якого всі хорвати, які йдуть на війну, і у нього пошуки ідентичності.
Mm.
З ким він? От він обирає вибір своєї батьківщини, яка є Хорватія. А? Але тут от сприйняття дуже цікаво, а як це сприймають інші. Не відчувається у вас там, ну, певна образа за те, що в когорту цих українських письменників, чи навіть не письменників, інтелектуалів, хтось бере на собі сміливість вас не допускати?
Ні, ну я, в принципі, я їх розумію. Я багато разів про це говорив. Навіть моє очне знайомство з Василем Шкляром, з яким ми товаришуємо, почалося в барі останньої барикади з дуелі, тому що, ну, всі знали, ми перед тим, як зустрітися, ми обмінялися нападами один на одного на шпальтах різних газет, а потім зустрілися, ну і там спровокували люди, які зібралися, хотіли, щоб ми ще посварилися публічно. Ну і ми сіли,
Це би була реклама <laughs> арт-клубу нашого.
ну да, а Василь сказав, ти такий самий російський письменник, як і Гоголь.
Да.
Я сказав, ну добре, <laughs> давай вип'ємо і потім продовжимо розмову. Ну, продовжили розмову, але ця розмова не була скандальною, вона вже не зацікавила тих, хто зібрався навколо нашого столику. Але, ну, Україна завжди була, ну, я б сказав так, країною, історична матриця якої є анархія, тобто у кожного є власна думка. Якщо у всіх росіян в голові один образ Росії великої, Російської імперії, то у кожного українця власна Україна в голові. У мене теж власна Україна в голові, вона не співпадає з Українами багатьох інтелектуалів, скажімо так, але це мене ну, як би сказати, не обурює, не ускладнює моє життя, тому що я знаю, що я професійний письменник. Я знаю, що для росіян я не російський письменник. Спочатку був просто зрадником їх культури, потім просто іноземним письменником, російськомовним став. Якщо хтось не сприймає мене як українського письменника, це не моя проблема. У мене самоідентифікація українського письменника. Якщо вони не сприймають, нехай не читають, нехай сприймають тих, кого сприймають, аби вони читали тих, кого вони сприймають.
Тобто важливо все-таки, чи головне це самоідентифікація, не стільки навіть мова твору та...
Звичайно, звичайно. Бо стабільність всередині, в душі, вона виникає від самоідентифікації, від, ну, в принципі, від власних переконань, від власного відчуття власного місця там, де ти живеш і працюєш.
Дивіться, от ті, хто був прив'язаний до України, той, хто тут народився, у них, у цих письменників була достатньо різна самоідентифікація. Дивіться, Гоголь і Чехов відчували себе українцями. Ну, за тодішньою термінологією Чехов постійно стверджував, що він малорос.
Так.
Булгаков, який народився не на Таганрогщині, як Чехов, а в Києві,
А на вулиці Рейтерській.
відчував себе представником імперії.
Да, він імперець, так.
Тобто такий Київ любив, а Україну, українську культуру зневажав. Що ми можемо брати в українську культуру? Те, що нація захоче когось асимілювати, мається на увазі навіть з культурних діячів, чи мусять бути якісь чіткі критерії?
Ну, ви знаєте, ви сказали одне слово, яке дуже важливе. Тобто питання 25 років співіснування різномовних культур в Україні – це питання асиміляції чи інтеграції. Україна має інтегрувати в себе все, що хоче бути інтегрованим. Тобто і мовні культури, і різні традиції, і історію. Якщо Чехов заявляв, що він малорос, треба його інтегрувати в історію української культури. Якщо Булгаков не заявляв, ну, звичайно.
Шкода відмовлятися, да, від такого письменника.
Булгаков географічно він був киянином, тобто він писав про Київ, так само, як і Костянтин Паустовський, який тут поруч жив і дуже красиво писав про Київ, але менше писав про Україну. Тобто він може належати київській культурі, але київська культура – це тільки частина української культури. Загальноукраїнській культурі він може не належати. Так, як не належить Ілля Еренбург, який теж в Києві жив і працював, чи Василь Гросман, який з Житомирщини.
А Жаботинський, Рабінович, він же Шолом Алейхем.
Ні, ну це українська єврейська культура. Але у нас ніхто не займався, в принципі, ані дослідженнями, ані спробами якось розставити все по порядку в історії української географічної культури і української державної культури.
Тобто ми надто багато націй і тому відмовляємося від дуже багатьох пластів?
Я думаю, що так. Я думаю, що є люди, які бояться додавати до україномовної культури іншомовні української культури, тому що бояться, що від цього буде менш помітна україномовна культура, тобто культура титульної нації.
Добре, але це те, що було в минулому. Але зараз, ну, очевидно, що будь-яке просування на сьогодні російськомовної, і в тому числі музики, літератури, це означало фактично просування російських якихось ментальних цінностей, а в подальшому і, як показав досвід, окучувало мізки, які стали колаборантськими.
Ну, це різні речі. По-перше, просування російської мови через інститути культури Росії – це політична справа. Просування російськомовної української літератури не було ні разу тут. Я не пам'ятаю жодного прикладу, щоб хтось... Я організував за 25 років один семінар для молодих російськомовних письменників, і ми виїхали в Криму, в Лівадії, зробили цей семінар. Більше нічого організовано не було.
Вони намагалися, тому що, скажу, що там, де партія регіонів перемагала в обласних і міських радах, у них була спеціальна програма по підтримці російської мови. І там були рядки, от я аналізував цю ситуацію, і на створення віртуальних бібліотек з російськомовної літератури, і звичайних бібліотек, і поетичне читання. А інша справа, можливо, не було з ким наповнювати.
Це політичний процес. Цей процес, в принципі, він впливав на політику, звичайно, він впливав також на ставлення україномовних до російськомовних, звичайно, але це не був культурним процесом, і нормальні російськомовні українці, патріоти ніколи в цьому не приймали участі. До речі, наприклад, російськомовна українська поезія, вона дуже легко і якось, ну, можна сказати, навіть з задоволенням увійшла оце в поетичне українське коло. І немає жодних проблем, завжди співіснували українськомовні і російськомовні поети і разом проводять фестивалі, фестиваль «Київські лаври» Олександра Кабанова.
Я пригадую, ну, вже людину, якої немає поруч з нами, Вишеславського, який встигнув, коли вже був у старшому віці, зробити навіть вірш ще російською на підтримку студентської революції на граніті. Тобто тоді от відчуття, що вони хоча і пишуть російською, але належать до цієї нації, у цій частині, принаймні, російськомовних творців в Україні воно було. Питання, бачите, що, ну, не скажемо, більш люмпенізовані, маргіналізовані верстви використовували російську все-таки і в Криму, і на Луганщині, Донеччині зовсім з іншою метою.
Використовували. Чому використовували російську і чому вони отримували підтримку для розвитку російськомовної культури тільки з Росії? Чому український уряд жодного разу не подумав про приватизацію географічну російськомовного середовища, російської мови, яка використовується в Україні. Можна було давно зробити інститут російської мови при Академії наук і самим затверджувати правила, зміни і легалізувати українську версію російської мови, і таким чином легалізувати і дати якби доказ російськомовним, що вони якби є частиною теж культури української, суспільства українського.
І ви окремуєте, так, умовно кажучи, українську частину російськомовної літератури.
Так, звичайно.
Зрештою, якщо досліджувати, то фактично всю, ну, найбільш, не скажімо всю, а найбільшу частку сатиричної, іронічної літератури дала Україна.
Так.
Українці, євреї, росіяни, але які жили саме в Україні.
Одеська школа, так.
Тобто можна було це спробувати, принаймні перетягнути до себе.
Ну, правильно, всі ж розуміють, що, звичайно, російська мова не є мовою меншини. Це половина практично людей розмовляє цією мовою. Є багато парадоксів і дисбалансів, пов'язаних з тим, що більшість газет виходить російською мовою, а не українською.
Ну, але тут вже, бачите,
Але це знову ми повертаємося до політики для того, що...
тут не просто політика, тому що навіть якщо використовувати інше слово, якщо не меншина, то що більшина, то <laughs> це є небезпечно.
Ні, не більшина, ні. Нехай вона буде меншиною, але вона якби, ну, грубо кажучи, вона має бути представлена якимось інститутом, який буде на території України фіксувати і легалізувати використання мови, і фіксувати зміни, і показувати, що це окрема російськомовна якась громада від російської, від Росії, від Білорусі, від Молдови.
Досліджували свого читача, україномовного якраз, на відміну від російськомовного в Україні. Кого більше? Хто більше читає? От саме вашу, так, саме ваша книжка.
У мене? Ну, насправді, ну, остання книжка художня «Львівська гастроль Джиммі Хендрікса» набагато більше продається в перекладі українською, ніж в оригіналі.
Угу. Угу.
Десь на процентів 30.
Тобто теоретично ви разом з Кокотюхою, ну, можете витіснити, ну, Акуніни, Дар'ю Донцову і такі інші.
Ну, я не знаю, в принципі, мені важко сказати, чи назвати їх конкурентами.
Ну, їх продавалося на якомусь етапі більше, аніж українських детективістів.
Ну, їх продавалося більше, але зараз їх продається дуже мало, до речі.
Ну, на щастя. <laughs>
Ну, на щастя, не на щастя, тобто я нічого проти Акуніна не маю, я з ним товаришую, і
І він є інтелектуальний опозиціонер в Росії, та?
ну да, і це література, масова література, яку треба заміщати чи доповнювати українською масовою літературою.
Хоча, до речі, Акуніна ж переклали українською мовою фоліо, і в перекладі він не дуже добре продавався. Тобто україномовні читачі не хочуть читати його.
На п'яте хто наступає?
Кому?
Вам.
Де?
<laughs> В своєму жанрі, то як в детективному.
Я не відчуваю. Я не пишу детективи, до речі. Оце
Ну, я не знаю, як їх назвати. Ну, от як...
якби така суміш жанрів, де є і ну, є соціальні романи з елементами детективу, пригодницького філософського роману, політичного роману, тому що «Остання любов президента», яка офіційно заборонена в Росії, це політичний роман, в принципі.
А як визначити?
З іншого боку, «Пікнік на льоду» в різних країнах продається по-різному. В Америці він йде як політичний роман, у Франції як філософський іронічний, а в Німеччині як белетристика, просто якісна.
А не мусить бути все-таки визначення жанрове.
Ну, нема. Тобто, коли є чистий жанр, можна визначати. У мене є тільки психологічний детектив, можна сказати.
Тому й нема конкуренції.
Ну, я не знаю, конкуренти можуть існувати, коли є ринок. Нема ринку, нема конкурентів.
Просто чому питаю про конкурентів? Конкуренція дає можливість і відточувати власне письмо, мені так здається, а відсутність конкуренції, чи, скажімо, не зважаєте на внутрішню конкуренцію, конкуруєте, намагаєтесь конкурувати все-таки з зовнішнім ринком?
Я не відчуваю, що я взагалі конкурую з кимось, тому що, наприклад,
Чи всім вистачає місця?
ну, в Україні точно всім вистачає місця і є вакансій пару тисяч, як я сказав. А на Заході у мене якби така ну, позиція досить сильна, книжки виходять великими тиражами, і там ну, все одно і там мені в своїй ніші вистачає місця.
Ще трошки таких приватних питань, індивідуальних. Ну, свого часу ви там вивчали японську, але зараз не про мову. Ну, нинішнє суспільство українське не дуже розуміє, що насправді тоді все екстравагантне, воно контролювалося КГБ. І, ну, скажімо, от у нас зараз є кілька політиків, які закінчили Інститут міжнародних відносин при Київському університеті, а там без стосунків з КГБ фактично і не поступали, і не вчилися. У нас і президент зараз звідти, і голова Одеської обласної адміністрації.
Так.
Через японську мову вам вдалося відкараскатися якось від КГБ? Чи все-таки вони тягнули в тенета?
Насправді, тобто у мене була одна історія з мовою, <laughs> з японської, але я її сам поламав, цю історію. Тобто я був один з шести тих, хто закінчив курс японської мови, з 45. До речі, другим студентом, який закінчив ці курси, був Юрко Лисенко Позаяк, з яким ми досі товаришуємо.
Не сама проста мова, мабуть. <laughs> О.
Третій був ще один хлопець, який зараз в Америці живе. Але, звичайно, всі, хто закінчив, були на контролі, і мене приписали до служби в армії в військах КДБ, радіопрослушка на Курильських островах. Я дуже не хотів туди їхати, і мені вдалося знайти знайомих, щоб поміняли команду на військкоматі на моєму досьє, і замість служби в КДБ я служив в внутрішніх військах по Україні і Молдові охоронцем в Одеській в'язниці на Чорноморській дорозі.
Теоретично пощастило, да?
Ні, дуже пощастило, бо хоча, ну да, бо після КДБ 25 років не виїзний.
<laughs> Принаймні право виїзду було <laughs> після того. Треба буде ще позаякач Юрка Лисенка перепитати, як у нього стосунки, тому що Андрухович в Москвіаді, ну так, не прямо виписував лінію взаємостосунків з ГБ. Як письменника намагалися тоді вони, не знаю, там якісь примушувати до співпраці, накидати якісь умови.
Ні, ну було, звичайно, коли студентом там я в Ін'язі вчився, то з усіма розмовляли, і був відділ по роботі з іноземними студентами, це був відділ КДБ, де всіх контролювали, збирали інформацію, таке інше. І після незалежності пробували контактувати, але...
Тобто воно не сильно змінилося, СБУ від КГБ.
Ну і зараз я не знаю, але в 90-х роках великих змін не було точно.
А пов'язували те, що не випускали, ну фактично до 91-го року ваші книжки з тим, що ви там от не погодилися з ними співпрацювати.
Я не думаю, що це було пов'язано. Пов'язано було з ідеологією те, що мої книжки до 91-го року не видавалися, так. Але в цьому плані зі мною працювали так звані редактори.
Ну, але це ж, умовно кажучи, там легкий жанр, ну все рівно,
Ну, легкий, але не радянський. <laughs> Не радянський.
Друзі, сьогодні у нас в останній барикаді був Андрій Курков, якого постійно згадують, що це з тих, хто прорвався з українських письменників на Захід, найбільш відомий, найбільш читабельний. Забувають про інше, що цього він досяг не просто власним талантом, а власною працездатністю. Відсилаючи рукописи, намагаючись відкрити різні двері, і на це пішло майже 20 років. Людина з лагідною вдачею, але свій талант він доповнює з колосальною працездатністю. Людина, яка відчуває себе українським письменником, незалежно від того, якою мовою він пише, яка відчуває себе киянином, яка відчуває себе активним громадянином, талановитий письменник і працелюб Андрій Курков.
Василь Шкляр і Андрій Курков фактично це дві глиби і є найвагомішими серед українських письменників, і недаремно ми їх сьогодні поєднали. Для вас в останній барикаді були відомі українські письменники Курков і Шкляр. Я Олександр Доній, і до зустрічі на барикадах.